Більшовицький уряд Леніна Троцького в середині січня розгорнув повномасштабний військовий наступ проти Української Народної Республіки. Для збереження державності УНР необхідно визнання української незалежності світовою спільнотою на Брест-Литовських переговорах. Дипломатична умова цього – збереження контролю над столицею Києвом. Тактика агресора – контролювання станцій залізничних вузлів. Це дозволяє ворогу вивозити з контрольованої території ресурси та швидко передислоковувати збройні загони. Червоний командир Михайло Муравйов обіцяє захопити Київ за 2 тижні. Петроградські та московські червоногвардійці рухаються двома бронепотягами та кількома ешелонами в напрямі Бахмач-Київ. Єдиний шанс зупинити ці сили – втримати вузлову станцію Крути. Уряд, не маючи можливості взяти під контроль майже 2-мільйонну армію, яка перебуває на теренах України, змушений закликати до оборони Києва добровольців. О 4-й годині потяг з оборонцями прибув на станцію Крути. Українські бійці одразу ж починають готуватися до оборони. Серед них слухачі першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Це юнкери з бойовим досвідом Першої світової війни. Також у складі формування знаменитий студентський курінь зі 115 осіб, переважно 18-річні хлопці, студенти університетів, інститутів і навіть гімназисти. До них також приєднався добровольчий курінь смерті зі складу вільного козацтва УНР. В результаті Крути захищало не більше 600 людей. Ці сили мають протистояти понад 3000 червоногвардійців. Командував обороною сотник Аверкій Гончаренко. Студентським куренем командував підосавул Андрій Омельченко. Правий фланг прикрито насипом залізничної колії. Тут зайняли позицію юнкери. Оборону лівого флангу взяла на себе студентська сотня, яка почала рити окопи. Українські сили були озброєні гвинтівками Мосіна, гарматою на бліндованому потязі та по міркам війни того часу величезною кількістю кулеметів. Більше 10 скорострілів дозволило розгорнути потужну лінію оборони на підступах до станції. Зі своїх позицій захисникам добре видно, як більшовики зійшли з ешелонів та парадною колоною з транспарантами рушили на станцію. Підпустивши ворога ближче, українці відповіли на їх мітинг щільним вогнем. Більшовики змушені розгортати свої війська під обстрілом. У відкритому полі вони стали зручною мішенню для оборонців. Незважаючи на втрати, Червона гвардія продовжує просуватися до українських позицій. Бліндована платформа артилериста Лощенка, маневруючи коліями, веде по атакуючим влучний вогонь. Маючи тактичну та вогневу перевагу, українські війська стримують ворога аж до сутінок. Тоді в підмогу до червоногвардійців прибуває бронепотяг матросів Балтійського флоту на чолі з Полупановим. Прицільний вогонь бронепотяга по станції та бліндованій платформі українців змушує сотника Гончаренка командувати відхід.
Резервна чота прикривала відступ правого флангу. Прикриттям лівого командував сотник Андрій Омельченко. Для прикриття відступаючих військ він приймає рішення йти в контратаку, під час проведення якої і гине. В цей час у бік Крут рухається великий підрозділ українців під керівництвом Симона Петлюри. Він готовий прийти на допомогу захисникам станції Крути і цим самим переламати ситуацію на користь УНР. Та неподалік станції Бобрик отримує звістку про більшовицький заколот на заводі «Арсенал». Загроза втратити столицю змусила Петлюру повернутися в Київ. Загальні втрати з українського боку були за різними джерелами від 127 до 146 осіб. Втрати більшовиків за їхньою ж версією були понад 300. Доля студентської чоти, яка не встигла приєднатися до свого підрозділу, склалася трагічно. Заблукавши в темряві, хлопці потрапили в полон. Розлючені великими втратами окупанти спочатку катували, а потім розстріляли полонених. За словами свідка тих подій, серед вишикуваних для розстрілу студентів 19-річний гімназист Григорій Піпський перший почав співати гімн, а потім його підхопили всі інші. Бойова задача, що стояла перед захисниками Крут, була виконана. Наступ Червоної гвардії затримано на вирішальні для Української Народної Республіки 3 дні. Завдяки цьому на Брест-Литовських переговорах українська делегація добивається визнання незалежності України країнами Четвертного Союзу. Подвиг захисників Крут виконав волю українського народу на самовизначення та незалежність.